На огляді L E D-підсвітка з артикулом дванадцять вісімсот сімнадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. В комплекті одна планочка, її довжина шістсот сорок сім міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром дев'ятнадцять міліметрів. На планочці сім L E D-діодів, напруга одного три вольти. Ось такі маркування нанесені. Планочка має один канал з напругою дев'ятнадцять вольт. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.